Шерифе, отримали дзвінок щодо порушення порядку.
Учора ввечері мер та його син були підступно вбиті боягузливим снайпером.
Це справа Пуебло.
Це наше місце злочину, а ти його брудниш. Я балотуюся в мери. Було жахливо.
Ти не можеш утримати свій офіс, а хочеш керувати моїм? Це твої вулиці, шерифе.
Тед Гарсія є суто справжнім.
Ми можемо заткнути цю сучку.
Це зло.
Ти хочеш, щоб усе було просто та чітко.
Були висунуті деякі звинувачення.
Які саме звинувачення?
Ти була в його будинку.
Ця фраза від тебе озброїтеся.
Я не мала на увазі зброю буквально.
Я теж маю мотив. Нам потрібні докази.
Люди тепер зиркатимуть на нас.
Він агресивний, небезпечний, його треба зачинити.
Я йому не довіряю.
Мені начхати, кому ти довіряєш.
Може, він весь час за нами шпигував.
Ми боремося зі злом.